Запис. І так, "Іде, іде дід", українська народна пісня. Три, чотири. Іде, іде, дід, дід, несе, несе міх, міх.
Іде, Міх.
Отакий дідище, такий холодище, як розкриє міх, міх, поморозить всіх, всіх.
Міг.
Дунули снігом. А ми снігу і холоду не боїмось, бо в нас є пісня про морозець пощипав нам щічки. Три, чотири. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, і рукавички.
Морозець. Теплі Рукавички.
Морозець, морозець, плещемо в долоні.
Морозець.
У дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
І хлоп'ят носики червоні.
У дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
У дівчаток і хлоп'ят
І ми прийшли до вас заколядувати. І зараз заспіваємо з вами щедрівку. Щедрівочка щедрувала. Три, чотири. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала.
За.
Чи вже тітка напекла, несіть швидше до вікна. Молодці, поплескаємо собі. Ми молодці. Ми молодці з вами.